А сьогодні Владивосток залило так, що вибухнула електростанція. Яскравий спалах зафіксували очевидці. Без світла залишилися 15 тисяч мешканців міста. Позаливало не лише підземні паркінги, але й багатоповерхівки, оснащені за останнім словом Радянського Союзу. А зливові системи пускали все всередину під'їздів. У Примор'ї оголошене штормове попередження.
Я такого.
Я такого ніколи не бачила. Це жах.
Это ужас. Не закрывай!
Не зачиняйте, не зачиняйте, я там живу.
Сильно залило. Німеччина у вересні планує направити два військові кораблі через Тайванську протоку. Востаннє це здійснювалося у 2002 році, про це пише Reuters. Командир оперативної групи ВПС Німеччини контрадмірал Аксель Шульц розповів, що зараз два військові кораблі чекають наказу Берліна щодо виходу у Тайванську протоку. Цитую, «Рішення ще не прийнято», підкреслив він. Водночас Reuters додає, направлення цих кораблів може спровокувати напруженість у взаєминах Німеччини та Китаю. Останніми тижнями Сполучені Штати Америки, Канада й інші країни регулярно відправляють кораблі військово-морських сил через спірну протоку. І в цих діях Німеччина тримала паузу 22 роки. Контрадмірал Шульц пояснив, що для наказу відправки кораблів через Тайванську протоку одним із ключових факторів є хороші погодні умови. Цитую, «Ми показуємо тут наш прапор, щоб продемонструвати, що ми підготуємо наших партнерів і друзів, нашу відданість порядку, заснованому на правилах, мирному вирішенні територіальних конфліктів та вільним і безпечним судноплавним шляхам», каже морський офіцер. За його словами, кораблі Німеччини до отримання наказу планують зайти до Токіо і зупинитися у Південній Кореї та на Філіппінах. Водночас Німеччина прагне взяти участь у багатонаціональних навчаннях у регіоні разом із морськими силами Франції, Індонезії, Італії, Японії, Малайзії, Сінгапуру, Філіппін та США. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді приїде в Україну 23 серпня у День державного прапора України, повідомив Офіс українського президента. Це перший в історії двосторонніх відносин візит глави індійського уряду до нашої держави, кажуть в Офісі президента. Під час візиту, зокрема, відбудуться переговори Моді з президентом Зеленським, на яких вони обговорять питання двосторонньої і багатосторонньої співпраці. Також очікується підписання низки документів між Україною і Індією.
Яких саме в Офісі президента не уточнили. Раніше візит Моді до України підтвердило Індійське міністерство закордонних справ, але не називало дату поїздки. Також у політика запланований візит до Польщі. Деяке напруження у стосунках Індії та України виникло після слів Зеленського, що це величезне розчарування і нищівний удар по мирних зусиллях. Бачите, як лідер найбільшої демократії світу обіймається із найкривавішим злочинцем у світі у Москві у такий день. Це було сказано у контексті візиту Моді до Москви в день, коли відбувалася ракетна атака по Україні 8 липня. Тоді ціллю московських терористів серед іншого стала дитяча лікарня Охматдит. Ну і розбиратися у міжнародних подіях за буквально лічену хвилину до нас має доєднатися політолог Валентин Гладких, з яким ми і обговоримо ось ці дані з приводу і візита індійського прем'єра, і також взаємодії України з нашими колегами, і, власне, того, що відбувається далі від України, але водночас залишається впливом на українську політику і взаємини із нашими західними партнерами. Підказують, що вже долучається до розмови Валентин Гладких. Пане Валентине, я радий вас вітати. Справді давно не бачились. Слава Україні!
Дякую за запрошення, радий бачити.
Що ж, Валентине, хотів би отримати вашу думку, вашу реакцію з приводу візиту Нарендри Моді, індійського прем'єра, який, в принципі, так досить несподівано зреагував, а чи, можливо, закономірно зреагував на слова Володимира Зеленського з приводу обійм із диктатором Путіним 8 липня, коли ракета вдарила по Охматдиту. Проте таке враження, що це не завадило спланувати зустріч, і ця зустріч відбудеться, і відбудеться в Україні в переддень Дня Незалежності. А на вашу думку, про що говорить Індія схаменулась, чи Індія вже не відчуває такого надійного партнера Росії?
Я би не став переоцінювати партнерство Індії і Росії. Не треба забувати, що Індія – це найчисельніша демократія в світі на сьогоднішній день. Так, недосконала, так, дуже строката, але тим не менше це такий політичний режим, який є демократією. Треба розуміти, що Індія – це капіталістична держава.
Тобто це держава, яка дуже серйозно залежить від світового ринку, це держава, яка дуже сильно залежить від світових фінансів. Це держава, яка дуже сильно залежить з одного боку від ресурсів, які необхідні для функціонування промисловості, а з іншого боку від ринків, на яких цю продукцію потім реалізовують. Тому зрозуміло, що доти, доки у Індії була можливість отримувати багато преференцій і бонусів від ізоляції Росії зі світового ринку енергоносіїв, зрозуміло, що важко було стояти перед цією спокусою. Ну, але мірою того, як Індія і підприємства індійські наражаються на небезпеку потрапити під вторинні санкції, про що, до речі, постійно говорить президент України Володимир Зеленський, який постійно наголошує на тому, що нема сенсу посилювати санкційний режим і не посилювати відповідальність за недотримання санкційного режиму. Так от, мірою того, як є загроза потрапити під санкційний тиск, ну, зрозуміло, що доводиться обирати між спокусою мати російські енергоносії, інші ресурси, і водночас можна втратити продуктивні стосунки з цивілізованим світом. Від технологій, до речі, Індія дуже сильно також залежить, власне кажучи, як і Китай. Тому, що стосується політичної частини, я би не переоцінював. Хоча, безумовно, ще з радянських часів між Індією, там, Радянським Союзом, тепер Росією, ну, є достатньо тривала історія. Тобто тут безумовно. Але треба усвідомлювати, що Індія є частиною також цього клубу, да, держав третього світу, які зробили швидкий економічний стрибок.